Кропивничанин Ігор Шерман ходить у корсеті після операції. Трансплантацію донорського серця чоловік переніс місяць тому. Нині схуд на 17 кілограмів. Каже, до 2022 року серце його не турбувало.
У меня проблемы врожденные были в сердце. Я стоял в детстве в клинике Амосова на учете. Как война началась как раз, я начался хуже, хуже, хуже чувствовать. Дошло до того, что я уже не смог подниматься на второй этаж по ступенькам.
Пересадку серця кропивничанину робили в клінічній лікарні міста Суми. Оперувала з колегами лікарка-кардіохірург Інституту серця Софія Чайковська. Каже, тривалість життя пацієнтів, які потребують трансплантації, вимірюється днями.
Ігор Шерман – це молодий пацієнт, 44 роки. У нього були досить запущена кардіоміопатія, це патологія міокарда, серцевого м'яза. Немає як такої вікової особливості, вона може вразити як чоловіків молодого віку, жінок, так і людей старшого віку. І вона призводить до того, що поступово серцевий м'яз перестає працювати в потрібному і забезпечувати функцію роботи серця, оскільки власне серце не має можливості працювати в тому ритмі і забезпечувати організм кров'ю.
На чергу з трансплантації Ігоря Шермана поставили у лютому.
Для меня это было, ну, не то что шок, ну как это? То есть я не слышал, я не видел человека с пересаженным сердцем. Ну как, это же не пошел и выбрал, и купил его, и поменял. Это же можно ждать месяц, два, год.
На пересадку серця, каже, чекав місяць.
Тут одели, и все, мы выключили свет. И проснулся я уже потом в 2 часа дня. Операция шла 5 с чем-то часов. В понедельник ночью сделали операцию, в четверг уже сказали, надо вставать.
Про свого донора Ігор Шерман каже, інформації немає.
Є донорство посмертне донорство, а є донорство родственне. Якщо ми говоримо про посмертне донорство, то в цьому випадку дають згоду родичі пацієнта, мають бути згодні всі члени сім'ї. Якщо вони дають згоду, вони підписують обов'язково цю згоду, це письмовий документ. Людина може сама особисто виразити своє бажання стати донором після смерти. Для цього вона підписує відповідну заяву, яка надається трансплант-координатору, і протягом 24 годин така заява вноситься до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Особа може як надавати таку згоду, так і забирати її. Щодо родини донора, то це якби альтруїстичний такий акт, вони жертвують ці органи і їм компенсації за це держава не сплачує. Завдяки їхньому такому мужньому рішенню, звичайно, вони рятують від 3 до 4 життів.
Донором серця Ігоря Шермана стала жителька Сум, розповідає лікарка Софія Чайковська. Каже, через повномасштабну війну скористатися гвинтокрилами санітарної авіації для транспортування донорського серця в Київ не могли, тому поїхали в Суми.
Ми зібрали дві команди хірургів, анестезіологів, перфузіологів, операційних сестер. Це дуже велика команда. Взяли все необхідне обладнання і поїхали у Суми, і там провели трансплантацію. На жаль, у воєнний час бригада Трансплантації змушена їхати в лікарню донора, оскільки час життя серця в ішемії до 3 годин. І ми не встигнемо його привезти для того, щоб трансплантувати. Завдяки людям, які хочуть, щоб трансплантація розвивалася, в Україні з 2019 року можлива трупна трансплантація. Трансплантація органів в Україні для пацієнтів є абсолютно безоплатною. За минулий рік, попри воєнні дії, попри біду, яка на нас всіх, можна сказати, впала, в Україні було зроблено 35 трансплантацій сердець. Зараз в цьому році є вже статистика, за 3 місяці вже зроблено 11 трансплантацій сердець.
Після трансплантації чоловіка перевезли до реанімації в Інституті серця в Києві. Дружина Ігоря Шермана Зоя згадує, як через 18 днів після операції вони з чоловіком були вдома.
Лікарка, вона розказувала, що є люди, які помирали ввечері, а зранку з'являвся донор з усіма параметрами, які підходив. То сказав: ви щасливчики, ви просто щасливчики, що у вас так трапилось. Ну, мабуть, так.
Через місяць після операції Ігор Шерман повернувся до роботи. Нині працює з дому.
Ехали мы когда с Киева, не с Киева, вот недавно. Я всегда привык на заправке заправляюсь, и там вот 10 гривен лотерейка. Ну, иногда покупаю там 10 там, гривен, ну, не выиграл, не выиграл, 10 гривен там. Я купил лотерейку. Ну, открыл без выигрыша. Потом сел в машину, думаю, какие лотерейки? Моя лотерея уже выиграна. Все уже, ну, не надо больше. Самое главное случилось. Так что, ну, всем спасибо, что вы.
Каже, супровід і лікування після трансплантації безкоштовні. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.